Виконавчого комітету з тринадцяти осіб у нас вісім кворум маємо, тому перед цим пропоную обрати секретаря засідання Агнесу Іванівну. Голосуємо.
Ем, Хвилиночку, зараз виникає конфлікт інтересів, оскільки секретар за себе не може голосувати, але в зв'язку з тим, що у нас на сьогоднішній день лише вісім членів виконкому, а потрібно дев'ять, тому я, е, не дивлячись на конфлікт інтересів, змушена проголосувати за себе, щоб відбувся, відбулося засідання виконкому.
Тому голосуємо всі. Одноголосно. Пропозиція прийнята. Дякую. У нас сьогоднішнє засідання вам роздано дев'ятнадцять проєктів рішень. Пропоную порядок денний прийняти за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно. Пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо наступне питання порядку денного. Перший проект рішення про схвалення проекту програми утримання місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб на об'єктах нерухомого комунального майна, що перебувають на балансі Свалявської міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Руслан, вам слово.
Шановні члени виконкому, нами розроблена програма утримання місць тимчасового перебування для В П О. Наголошую, що це лише утримання місць М Т П, не переселенців. Це в зв'язку з для забезпечення безперервного функціонування М Т П, е, приведення їх до відповідних стандартів або утримання у відповідних стандартах. Ви бачите е, програму, бачите паспорт програми, бачите фінансування. В пункті дев'ятому є м, перелік заходів, які планується здійснювати. Це буде більше ремонти, утримання, якісь, якщо поломки будуть або що. Можете ознайомитися, задавайте питання і прошу підтримати.
Якщо питань нема, за основу та в цілому. Одноголосно пропозиція. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення.
А,
Про погодження розміщення об'єкта виїзної виносної торгівлі. Карпюк Максим.
Фізична особа Карпюк Мар'яна Юрівна просить надати їй дозвіл на виносну торгівлю десять квадратів на сім днів з двадцять п'ятого по перше листопада. Це квіти біля базару.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про погодження розміщення об'єкта виїзної виносної торгівлі універмаг курортний. Максим.
Універмаг Курортний просить сорок два квадрати на сто вісімдесят днів. Це біля головна п'ятдесят п'ять, біля кафе «Лулу».
Питання за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про уповноваження посадових осіб відділу інспекції з благоустрою Свалявської міської ради на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Мирон.
Доброго дня. Відповідно до пункту другої частини першої статті двісті п'ятдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, враховуючи рішення сьомої сесії восьмого скликання Свалявської міської ради про утворення відділу інспекції з благоустрою та рішення Свалявської міської ради про затвердження правил благоустрою території населених пунктів, прошу уповноважити на складання протоколів про адміністративне правопорушення, передбачені статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України Перш- Спеціаліста першої категорії відділу інспекції благоустрою Свалявської міської ради Любович Мар'яну Михайлівну. Тобто уповноважити, щоб вона могла складати адміністративні протоколи, приписи, так.
сто п'ятдесят два, що там у нас?
сто п'ятдесят два, то правила благоустрою.
Стаття по благоустрою.
Стаття сто п'ятдесят два лише.
То що у вас, Мирон
Та то не ти ставиш протокол?
Ні, та я, я уповноважений і
Миронович, буде, у вас вже троє.
А.
спеціалісти ті, що зі мною роблять, мають теж кожен каже, щоб мав право складати протоколи.
За основу та в цілому.
А ще більше інші статті?
Одноголосно рішення прийнято.
Ні, лише виключно сто п'ятдесят два.
Наступний проект рішення. Про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, що перебувають надання житлових приміщень для тимчасового проживання. Чудково. Вітаю.
Добрий день. Е, Розглянувши заяву щодо взяття її сім'ї на облік внутрішньо переміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання, е, та враховуючи протокол комісії з розгляду заяв про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, е, пропоную взяти на облік е, внутрішньо переміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання, сім'ю, яка складається з двох чоловік, а саме в місті Свалява. Прошу підтримати.
Питання є? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про надання дозволу на зняття коштів з поточного рахунку дитини, позбавленої батьківського піклування.
То два лише, два рішення. Сім тисяч у кожної дитини.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято.
Так само другої.
Проект рішення про надання дозволу на зняття коштів з поточного рахунку дитини, позбавленої батьківського піклування. За основу та в цілому.
Дві діти.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про надання дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про продовження терміну перебування дитини, позбавленої батьківського піклування.
За основу та в цілому.
Мусимо продовжити переховання.
Голосування. Одне секунду. За основу та в цілому ще раз прошу. Будь ласка, ви всі піднімайте руки, коли я прошу, бо потім це ж не буде. Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Про встановлення опіки, піклування та призначення опікуна, піклувальника над дітьми-сиротами. Питання за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про встановлення опіки та призначення опікуна над дитиною, позбавленою батьківського піклування. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Просимо задовольнити.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення аналогічний про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про продовження перебування дитини в комунальній установі Мукачівський дитячий будинок-інтернат Закарпатської обласної ради. За основу одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про схвалення проекту внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять п'ять двадцять шість років. Тетяна Володимирівна, слово.
У вас розданий проект рішення. Всі бачите, да? Значить, <clears throat> чорним виділено то, що ми внесли зміни. Якщо у вас є якісь запитання, подивіться, в основному подивіться порядок.
Сьомий, четвертий. Угу.
Значить, ми внесли, ми внесли зміни до о, тим, хто померли або загибли, бо ви знаєте прекрасно, що от
Підходила, підходили родини загиблих до нас у міську раду, просили виділити кошти в сумі десять тисяч гривень. Тому на ваш розгляд. До Дня матері, мамі загиблого воїна. Мамі або, якщо не дай Бог, немає наявності мами, то дружині.
то пункт два шість.
Дякую.
Дивіться.
Порядок.
Остання сторінка.
шість.
Ну, там є таблиця.
два шість, а потім є таблиця, де за рішенням виконавчого.
Так хоч п'ятдесят тисяч.
Скільки Вася?
Хоч п'ятдесят, ні?
Ну, та серйозно, звідки?
Пункт два шість написаний у вас. У порядку, подивіться у порядку.
Ну.
У пункті два чотири є виділений останній абзац чорним, і в пункті два шість,
Ну, там синя таблиця остання. Та ту є, так.
а вже в самій таблиці це вже лише мені треба поставити суму.
А скільки тут передавали, чи цього не було?
Не було.
Цього не було. Ми член, членам родині загиблих, значить, ви в курсі справи. І тут написано тридцять тисяч гривень і сорок тисяч гривень на пам'ятник. Це що, ну, допомога, що йде.
Ну, клопотали за десять тисяч.
Клопотали за десять?
А я знаю.
То, то, мій, то, то менше десять тисяч гривень давати, каже.
Тоді ставимо десять тисяч.
Що виконкому, що?
Добре. Тоді десять тисяч.
Не знаю.
Тоді давайте раз за основу голосуємо. Віталій, давайте за основу проголосуємо. Давайте за основу голосуємо.
За, за основу.
Ні.
Раз нічого не було, не було записано. Давайте за основу. Одноголосно. Пропозиція прийнята. І тепер дописуємо суму десять тисяч гривень. Мати яку? два і шість.
Сьоме за рішенням.
Пункт два шість, а там за рішенням суму треба.
Там остання таблиця на останній сторінці.
Таблиця у порядку два шість.
Це одноразово.
Разово на День матері. Кожен рік.
Ні, одного, не кожного року.
Раз у році Ні, кожного року на День матері.
Кожного року.
Один раз.
Ну, да, ну тут кожного року там.
Ну, на даний момент часу у нас програма діє двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Один раз кожного року. А
Значить, на слідуючий рік двадцять шостий, а в, в кінці слідуючого року ми будемо розробляти нову програму. На, вже на, на дальше будемо вже дивитися і ви будете вносити пропозиції, і так ми її розробимо.
За основу, так, тоді зі змінами в цілому.
Одноголосно пропозиція рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про відшкодування оплати за послугу з управління побутовими відходами почесним громадянином Свалявської міської територіальної громади.
Так, значить, відповідно до положення про присвоєння звання почесний громадянин Свалявської міської територіальної громади зі змінами, враховуючи програму соціальної підтримки мешканців Свалявської міської ради «Турбота» на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки і за зверненням ка пе У К Г із списком на відшкодування за вивезення твердих побутових відходів почесним громадянам нашого міста. Список у вас там є і сума є.
Якщо питань немає, питань нема? За основу та в цілому. Антонович. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги «Турбота».
До нас звернулися мешканці нашої громади на виділення одноразової матеріальної допомоги по програмі «Турбота». Значить, у вас є список, якщо у вас є якісь питання, заяви подані, на комісії розглянуто, пропозиції внесені. І другим пунктом іде на виділення матеріальної допомоги на поховання померлих безробітних осіб працездатного віку мешканців Свалявської міської територіальної громади.
Питання є? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги військовим.
Значить, до нас звернулися е, військовослужбовці, які отримали травму під час дружини, е, які, яких вони зникли безвісті, і е, члени сімей учасників бойових дій, і які отримали травму під час проходження військової служби. Список у вас є. Відповідно до програми соціальної підтримки військовослужбовців составлені суми.
Питання є? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання пільги та звільнення від оплати за навчання дітей Свалявській школі мистецтв Свалявської міської ради двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році. Ірина Васильівна Васильова.
Розглянувши клопотання Свалявської школи мистецтв Свалявської міської ради, просимо надати пільгу та звільнити від оплати за навчання на сто відсотків дітей Свалявській школі мистецтв у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році. Список дітей додається і всі відповідні заяви, документи подані.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного вичерпані, у кого є запитання, зауваження?
Я хочу констатувати, що на засіданні виконавчого комітету Свалявської міської ради двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року прийняли участь дев'ять членів виконкому, а саме Грабар, Дарчий, Кеменяш, Петьовка, Попович, Русин, Тарасов, Фізер і виконуючий обов'язки Свалявської міської голови Скрипинець, тому всі рішення повноважні відповідають діючому законодавству. Дякую, у мене все.
Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба.
Класні мало.
Витягнув, все.
Не хотіла.
Сергій, все?